Всім привіт! Мене звати Крістіна і я експерт зі стратегії соціальних медіа. Сьогодні я розповім про те, як запустити першу рекламу в Інстаграм та як повинен взагалі виглядати твій профіль для ефективної роботи реклами. Нагадую, що я проводжу особисті аудити Інстаграм аккаунтів. Якщо ти не знаєш, як в цей складний для країни час вести Інстаграм, як зробити так, щоб твій профіль поєднував в собі атрибутику сьогодення та твого бренду і при цьому був абсолютно зрозумілим для нової аудиторії, заповнюй коротку форму під відео, я проведу аудит твого профілю, дам пораду по веденню та просуванню твого аккаунту. Сьогодні я розбиратиму приклад запуску реклами через смартфон. Ми не говоримо про запуск більш розширеної реклами через рекламний кабінет Facebook, але якщо вам цікавий такий формат реклами, напишіть в коментарях, та я зроблю окреме відео. Що тобі потрібно для запуску реклами? Для початку у тебе має бути бізнес-аккаунт, який прив'язаний до кабінету Facebook. Після цього у тебе з'явиться кнопка Boost Post, через яку ти зможеш запускати рекламу, але це не все. Для початку визнач свою цільову аудиторію бізнесу та профілю. Подумай про те, хто є твоїм клієнтом та що саме вони шукають в твоєму контенті. Стать, вік, місце знаходження, звички та інтереси. Чому вони мають бути підписані на твій аккаунт і що їм там може бути цікаво. Розуміючи свою цільову аудиторію, ти можеш створювати контент, який їй потрібний. Краще зрозуміти це допоможе аудиторія твоїх конкурентів. Проглянь та підпишись на активних підписників твоїх конкурентів. Взагалі, так робити не дуже ок, але це один зі способів залучення нової аудиторії. Це корисно, якщо ти тільки що створив аккаунт і взагалі не маєш підписників. Ще аккаунти конкурентів дозволяють зрозуміти, який контент взагалі є нормою в твоїй сфері діяльності та куди тобі рухатися. Як повинен виглядати твій профіль, щоб ця реклама давала результат? Найголовніше – постіть регулярно, цікаво та корисно. Спілкуйся зі своїми підписниками і пам'ятай, що Інстаграм – це соціальна мережа, тому твій аккаунт має бути живим та активним. Отримуючи відгук від аудиторії, ти будеш розуміти, чи цікавий твій контент підписникам. Що саме постити в дві тисячі двадцять третьому році в Інстаграм, я розповідаю ось в цьому відео. Зараз, коли ваш профіль виглядає зрозуміло, можемо запускати рекламу. Рекомендую додавати в рекламу пости з гарною активністю, тобто лайки, коментарі, репости, збереження. Обираємо пост, натискаємо кнопку Boost та налаштовуємо нашу рекламу. Найперше, що тобі потрібно зробити, обрати ціль реклами. Більше відвідувань сайту, якщо в тебе є робочий сайт, а замовлення йдуть через нього, або більше повідомлень в Дірект, якщо замовлення йдуть через Дірект, більше відвідувань профілю, якщо ціль реклами залучення нових підписників, або якщо у вас складний або дорогий товар чи послуга, яку люди не купуватимуть одразу, побачивши рекламу. Я зазвичай обираю мету більше відвідувань профілю, тому що вона найбільш логічна. Людина зайде до тебе на сторінку, якщо їй цікаво, підпишеться та в майбутньому буде робити у тебе замовлення. Другий крок – це налаштування твоєї цільової аудиторії. Аудиторію для реклами Instagram непогано налаштовує автоматично, якщо в тебе аккаунт з якісними живими підписниками. Він знайде людей, які на них схожі, але на нових аккаунтах краще налаштовувати аудиторію Власноруч. Можна вказати стать, вік, місце знаходження, звички та інтереси. Все це ти вже розумієш, бо подумав про це наперед. Бюджет, скільки витрачати на рекламу. Я не раджу витрачати багато грошей на перший запуск реклами, тому що ти не знаєш, як вона буде працювати з твоїм контентом. Запускай рекламу на кілька доларів в день протягом двох-трьох днів, максимум на п'ять-шість доларів. Та не очікуй від реклами з таким бюджетом максимальної віддачі. Якщо є хоча б мінімальний фідбек або замовлення, це добре, тоді вже збільшуй бюджет. Наступний крок – прив'язуєш свою картку, з якої спишуться кошти за рекламу. Далі промоакція йде на перевірку, якщо все ок, тобі прийде повідомлення про те, що промоакція запущена. Як перевірити ефективність реклами? Відкривай статистику поста, який ти додав рекламу, і тут буде вся інформація щодо активності. Лайки, перегляди, збереження, коментарі, репости і так далі. А також скільки підписників, кліків на сайт та профіль було здійснено саме з реклами. Обов'язково переглядай статистику реклами та роби висновки, наскільки вона ефективно працює з твоїм контентом. Порівнюй це з тими результатами, які ти бачиш в замовленнях. Дякую за перегляд, і якщо це відео було корисним, будь ласка, постав лайк та підпишись, щоб не пропустити наступні відео. Бережи себе та своїх близьких. До зустрічі!